Доброго дня. Почекайте, ніхто не заходить. Зніміть, будь ласка, грошові кошти з тут. Представники міліції.
Оп, держи, держи. А що це ви виронили? Що? Ну заходь. Що це ви виронили з рук?
Это не мы.
Представтесь, будь ласка, ви працюєте.
Инспектор видеоконтроль за бустро.
Що ви тут зараз робили?
Обедал.
А з ким зустрічалися?
Со знакомым.
Як звати вашого знайомого?
Виталий.
Угу. З якою метою була проведена дана зустріч?
Пообедать.
Дивіться, значить, шановні поняті, зверніть увагу, це є лампа ультрафіолетовим кольором, вона світить. Якщо якісь ви побачите світіння будь-якого кольору, зразу кажіть, якого самого, що бачите, щоб слідчий заносив все в протокол. Одягнуті, ще раз просвітимо давай рукавички на руках. Дивимося. Світіння будь-якого кольору.
Відсутні.
Є чи немає?
Немає.
Відсутні.
Відсутні. Значить, шановні експерти, розгорніть, будь ласка, цю. Що ми бачимо, поняті?
Гроші.
Присутні, що ви бачите?
Купюры номиналом 500 гривен.
Грошові кошти номіналом 500 гривень кожна в кількості.
Тень была. Вроде.
Експерт, розложіть, будь ласка. Можете розлажувати.
Ну, обязательно тут конверт.
Да. Кількість яка?
6.
6 штук.
6 купюр.
Номіналом 500, на загальну суму.
3000.
Тепер будьте добрі, просвітіть їх в ультрафіолетових променях.
Все интересно. Что вы видите?
Шановні присутні, що ми бачимо?
Колір такий зеленого.
Яке світіння, якого кольору?
Желтого.
Ягоды.
Жовто-зеленого, да?
Салатовый кислотный.
Да, такий яскравий.
Ага. Присутні, я вийшов, бачите.
Я же сказал, ну, желтый, там, желто-зеленый.
Тепер прозорий файл беремо. В присутності понятих. Зараз ми його просвітимо, щоб він не мав жодних світіння. І туди помістимо ці грошові банкноти. Пакет. Просвітлюємо. Дивимося, дивимося. Яке світіння якогось будь-якого кольору
Немає ніякого. Відсутній.
немає, да? Поміщуємо, експерт, поміщуємо туди грошові банкноти. І в присутності понятих зараз запаковуємо.
Видите, что вам видно на салфетках?
Поняті, що ви бачите?
Те ж саме яскраво зелене світло.
Зеленый свет.
Колір.
Присутні.
Салатовый.
Да, что, ну, есть какое-то свечение.
Ну, смотрите.
Угу.
Смотрите, есть свечение сейчас там?
Да, есть, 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 есть. Все видно.
Видно четко?
Видно, да. Поняті, ще раз зверніть, будь ласка, увагу на те, що на барсетці є на краєшку свічіння.
Да, на самом краю есть какие-то точки.
Вилучаємо цю барсетку.